LIVESTA у всіх її проявах. Ви знаєте, що в LIVESTA є два напрямки роботи. Це активні вже напрямки роботи, це LIVESTA Beauty і LIVESTA Life. Ну і, звичайно, є ще Force, але він ще не такий активний, тому про нього не розповідаємо, але він в процесі. І про це, я думаю, вже з більшою гордістю буду говорити в 2025 році. І так, LIVESTA Beauty. LIVESTA Beauty очолює директор з розвитку Руслана Микита. Я знаю, що вона є в нас тут в ефірі. Руслана сердечка вам відправляє в ефір. І я знаю, що вона всім серцем і душею вболіває за розвиток саме напрямку б'юті. Другий напрямок – це LIVESTA Life. Знаєте, це сестричка LIVESTA Beauty, яка ще досить маленька, тому що їй буквально в грудні ось-ось-ось виповнюється рік. Рік з моменту заснування. І з 1 січня стартували продажі саме продуктів LIVESTA Life. Очолює цей напрямок директор з розвитку Тетяна Рудакова. Знаю, як вона зі свого боку вболіває за цю маленьку дівчинку, за LIVESTA Life, яка тільки починає набирати обороти, але дуже впевнено йде до своїх цілей. І я вдячна кожному з вас, хто приєднується до цього напрямку. І я знаю точно, що ми єдина компанія на ринку України, яка змогла поєднати два напрямки, які, здавалось би, не поєднуються ніяким чином. Це краса і страхування. Да? Звучить якось так дивно, але красу треба страхувати, тому що хочеться її вберегти від всіх негараздів, які можуть бути у нашому житті.